Чому не всім хворим українцям допомагають ліки? Відповідь знає міліція. На Київщині викрили цілий завод з виробництва медичного фальсифікату. У цехах мільйони пігулок, котрі мали б допомагати. На виробництві фармацевтичної липи побували наші кореспонденти.
Бізнес організував громадянин Молдови. До справи долучив ще двох чоловіків із Василькова. За півроку існування цеху ділки продали тисячі коробок, наповнених небезпечним вмістом. На одних станках чоловіки змінювали дату кінцевого терміну придатності у давно прострочених пігулках. На інших пакували пігулки з поки невідомим вмістом у етикетки відомих брендів.
На території цього цеху виготовлювалась, пакувалась продукція біля десяти медичних препаратів, таких відомих як Фестал, Мізин та інших. Перепаковувались прострочені медпрепарати і потім пускались в реалізацію на території України та за межами України надходили до Росії.